У Черкасах є джентльмени. Мій колега-провокатор Валентин Чернявський перевіряв, чи допоможуть черкаські чоловіки тендітній дівчині, яка сходами несе тяжку валізу. Героїня експерименту Інна зізнається, приємно вражена тим, що в Черкасах є багато вихованих та ввічливих чоловіків. Хоча не обійшлося і без байдужих представників сильної статі.
Давай я несу.
Поможете? Дякую. Дякую вам. Дякую вам. А можете? Буду величезно вам вдячна.
Девушка, ну давайте я помогу.
Допоможете?
На гору, да? Бо я дивлюсь, мені аж страшно робиться.
Да. Дякую вам.
Я вас
Чоловік з жінкою не допоміг, як бачите.
Ага.
Я не одного разу бачила, як чоловіки спокійно там йшли повз бабусі, там перевели через дорогу або взяли важку сумку. То це було класно.